Комісія, до вашої уваги подається робота бакалавра на тему розробка веб-системи дитячого закладу оздоровлення та відпочинку. Виконала студентка групи КНТ 217 Медведєва Анастасія Олексіївна, керівник доцент Зеленьова Ірина Яківна. Метою моєї роботи була розробка веб-системи для дитячого табору, який надає послуги продажу путівок онлайн. На цьому слайді ми бачимо технології розробки веб-сайтів. Вони бувають серверні та клієнтські. До серверних відносяться PHP, Perl, ASP та Django. Вони виконуються на сервері і після обробки повертають клієнтові HTML-код за допомогою клієнтських технологій. Клієнтські технології – це HTML, CSS, JavaScript, Flex та Flash та інші. Завдяки тому, що клієнтські програми виконуються на стороні клієнта, вони знижують навантаження на сервер, бо не завжди звертаються до нього. Порівняння клієнтських фреймворків. У розглянутих фреймворків багато переваг над звичайним JavaScript, але я все ж таки обрала Java, тому що в нього висока швидкість роботи та багато наявної документації для створення простого веб-сайту з простим інтерфейсом. Порівняння серверних технологій. Мною був проведений аналіз клієнтських фреймворків. Це були за критеріями швидкість роботи, швидкість розробки, наявність бібліотек та наявність документації. Проаналізовані технології мають великий потенціал, але Perl вже застаріла. Я обрала PHP, тому що багато хостингів працює саме на ньому. Також у нього багато наявної документації та висока швидкість роботи. Ці факти сприяли вибору PHP у якості серверної мови. Так, взявши до уваги ці принципи функціонування веб-сайтів, побудована діаграма варіантів використання для трьох ключових сутностей: це відвідувач, користувач та адміністратор. У відвідувача є доступ до перегляду інформації, пошуку інформації, перегляд новин та доступ до контактів установи. Користувач може також ще бронювати путівки, а адміністратор може редагувати усю цю інформацію, також завантажувати фотографії, публікувати новини і контролювати бронювання путівок. Структурна схема мого вебсайту – це головна сторінка, потім йде меню, новини та соціальні мережі. У меню є такі вкладки, як інформація про табір, про зміни, інформація для батьків, розвиток табору, контактні дані, карта проїзду та придбання путівки.
Так, була розроблена база даних у PHP MyAdmin. Вона складається з сіми таблиць та зберігає необхідну інформацію мого вебсайту. Вона складається з сутностей, значення яких наступне. Brand Discovery – це бронювання путівок. Page Text – це інформація про сторінки меню. Фото має інформацію про фотографії, смена – інформацію про зміни. Таблиця User Admin – це користувачі адмінпанелью, Buy смена – це придбання, покупка путівок, та індекс блок – це текстові блоки інформації, там новини знаходяться. Це ескізи мого інтерфейсу. Зліва ви можете побачити макет головної сторінки, так як вона головна, на ній потрібно викладати інформацію найважливішу, тобто це адреса, контакти та посилання на соціальні мережі. Сторінка создана була завдяки блокам та головним елементам. У головних елементів різний колір, у адреси блакитний, у меню жовтий, у контактів зелений, а також блоки з новинами. Наступний рисунок – це сторінка головного меню. Це коли ми переходимо, припустимо, на інформацію для батьків, відкривається сторінка, по центру у нас основний текст іде. А третій рисунок – це макет придбання путівки у вигляді форми, яка заповнюється батьками. Так, ось це скріншоти. На цьому слайді ми бачимо хедер та футер. У хедері доцільно розмістити основну інформацію, як я вже казала, це посилання на соціальні мережі, адреса, пошта та номер гарячого телефону, наше основне меню. Так, а у футері можна повторити інформацію із хедера, таку як адреса, та внизу можна поставити копірайт. Це не обов'язково, але це знак, який вказує на те, що цей вебсайт охороняється авторським правом. На цьому слайді ми бачимо нашу головну сторінку нашого вебсайту. Хедер ми вже бачили. Далі йде логотип. Він має бути яскравим, щоб пригорнути увагу відвідувача. Потім посилання на соціальні мережі та наші блоки з новинами та фотографіями.
Це форма придбання путівки, як вже казала, тут заповнюються текстові поля, це заповнюють батьки, тобто прізвище, телефон, електронну пошту та поштову адресу. А також тут є випадаючі вікна, щоб обрати зміну, вік дитини та місто для трансферу. Прохання максимально точно заповнювати форму та кнопка придбання путівки. Так, це сторінки входу та адміністрування для менеджера сайту. Зліва ми можемо побачити вверху поля для заповнювання логіну та паролю. Нижче на рисунку тут зображені, як адміністратор може виправляти текстові поля, тобто там кнопки редагування, він може редагувати блок, його зовсім видалити та просто щоб він не показувався. І справа на скріншоті там адміністратор може змінювати інформацію, додавати новини, додавати фотографії, вказати метатеги та заголовки. Результати моєї роботи: оптимізація вебсайту. Внутрішня структура сайту була оптимізована для пошуку пошукових систем за допомогою тегів різних рівнів H1 та до H4 включно. До H2 розміщені всі назви категорій та розділів, у тегу H3 назви типів за категоріями, теги іншого рівня впроваджені за потребою. Також моя веб-система оптимізована для мобільних пристроїв. Головне меню, воно перетворяється на меню бургер та змінюється розташування блоків адреси та контактів. Висновки ви бачите на екрані, проаналізовані користувачі системи, спроєктована наша база даних, розроблені макети, сам веб-сайт розроблений та оптимізований для пошукових систем. Дякую за увагу.